Десь в п'ятнадцятому столітті все населення тодішньої цивілізованої планети шукало філософський камінь, знаючи, що ця річ може перетворити будь-що в золото. Чудова річ насправді. І ти завжди маєш при собі кусочок золота. Уявіть собі, як це зручно. Наразі кожна країна мріє про те, щоб в неї було також золото. Але тепер це золото виглядає трохи по-іншому. Воно тепер не золоте, воно тепер чорне. Сьогодні ми будемо говорити про нафту. Отака ось рідина, яка може впливати на багато країн, на багато людей і на цілі долі різних країн. Спілкуватимось зараз, самі познайомитесь з ким. Давайте вже говорити, бо ми зараз все проговоримо, все саме цікаве.
Коротше, з цієї камери я буду тут.
<laughs> До вас таке дуже серйозне питання. Що таке барель і скільки в ньому літрів? Чи кубометрів, чи як його вираховувати?
Ну, здається, треба перепровірити. Я без телефону сто шістдесят літрів в одному барелі, якщо не помиляюсь. Є ще порох.
Друзі, я хочу познайомити вас з гостем, з яким ми будемо говорити сьогодні про те, про що я сказав трохи раніше, а саме про нафту.
Вітаю, мене звати В'ячеслав. В принципі, я працюю в нафтогазовій сфері вже три з половиною роки в одній із компаній, які, яка популярна в усьому світі і входить в топ-трійку. Працюю в Україні, також бував за кордоном, і саме я вже навіть зараз навчаюся і навчався до цього, також на цю спеціальність, тому деякий професіоналізм вже є і склався в мене в моєму портфоліо.
Але сьогодні ми знаходимося в коледжі і в одному із музеїв, точніше, в музеї цього коледжа. І от мені цікаво, ви студент в цьому коледжі чи ви викладач в цьому коледжі?
Е, я, в принципі, хотів би викладати в цьому коледжі, але в майбутньому, можливо, коли буде більш такий професіональний.
Більше зарплата буде в коледжі для викладачів. <laughs>
Ну, в принципі, я для себе поставив таку ціль, що колись я прийду і свій досвід передам так само, як передавали мені викладачі. Я був студентом цього коледжу, закінчив цей коледж, в принципі, ніколи цим не хвастався, але закінчив з червоним дипломом. Зараз навчаємось, навчаюсь в Полтавській політехніці, Національному університеті.
Да, ми там були.
Так, і закінчую вже магістратуру. Бакалаврат закінчив, закінчив магістратуру.
Зрозуміло. Значить, ви як кваліфікований спеціаліст з практикою, так як ви працюєте на одній з найкращих компаній в світі. Скажіть, будь ласка, чому оця от така от штука чорного кольору, абсолютно в'язка і неприємна на дотик, я одного разу навіть чіпав її, так дорого коштує, і люди за нею реально б'ються?
Чому вважають її чорним золотом?
Е, ну, є така теорія, що її називають чорним золотом, але насправді колір нафти е, не завжди являється чорним, однорідно чорним кольором. Вона може бути е, і коричневого кольору, і більш світло-коричневого кольору, тобто різних таких темних кольорів. Але вважають її чорним золотом, ну, через те, що золото є такого золотого жовтого кольору виразним, а це більш темні кольори. Е, чорне золото через те, що ціна на дану копалину і даний енергоресурс досить велика, тому що є великий попит на це, е, і є, в принципі, великі замовлення, і для того, щоб вона була в нашому житті, для цього дуже треба прикласти багато зусиль і багато потра- витратити коштів для того, щоб її дістати з надр землі.
Ви як спеціаліст, а ну скажіть нам те, до чого ви точно не готувалися. Які продукти, окрім бензину, роблять із нафти?
Е, ну, для прикладу можу навести навіть те, по чому ми їздимо кожен день на своїй машині, це асфальт, так? Це якби е, в основу цього асфальту входять так само нафтопродукти. І, е, до речі, багато-багато речей, навіть е, якщо ми подивимось там на кросівки, в деякі синтетичні речі так само входять нафтопродукти. Ну, ми про це можемо навіть не здогадуватись, можемо дивитись в багато буденних речей, просто входять маленький мікропроцент, але входить нафтопродукт так само.
Е, знаєте, я, ну, кожен з нас, кожен українець сьогодні, вмикаючи телевізор, вважаючи, звичайно, ситуацію, яка нас оточує, розуміє, що питання нафти, воно реально важливим, є важливим. І от е, наразі, ну, якби наша держава, наші дипломати змагаються за те, щоб одна із найбільших нафтових країн, а саме Росія, вона втратила можливість продавати нафту. Це трошки таке політичне питання. Тепер, можливо, те питання, на яке ви більш будете кваліфікованим. От реально за цю чорну, коричневу, темну речовину б'ються, ведуться війни. Це от по тій причині, що є на неї такий великий попит, і вона так дорого коштує, чи іще якийсь вплив вона має?
Нафта і такі енергоресурси, як і газ, той же самий, тому що Росія так само є якби одним із гігантів по, по добутку і газу. Ці енергоресурси дуже важливі на геополітичному рівні, і вони дуже, тобто добуток їхній і якби подальше використання дуже перекликаються з політичною грою на світовому всьому ринку і на світовій всій арені. Через це у нас є дуже великий, якби в світі Це так само і ринкові відносини, так само і політичні відносини з різними брендами, так, і з різними країнами, хто видобуває та продукує так, цю нафту.
Ми до цього ще дійдемо, да, да, да.
Росія є одним із топових гігантів, так, в світі по добутку, і вона дуже сильно через те, що, в принципі, в неї великий об'єм, велика площа, де можна видобувати нафту і газ, через це вона демпінгує ціни, і її нафта навіть по собівартості добутку дешевша, чим, наприклад, за інші країни ми говоримо, і її легше доставати, наприклад, на суші, чим з шельфу моря чи океану.
Як Норвегія, наприклад.
Так, через це якби ціна на нафту для інших країн, які її покупають у Росії, набагато дешевша. І через це якби Росія може на ринку маніпулювати цими, і так само забезпечує вона великим масштабом, так, і великим якби об'ємом нафти інші країни. Через це вона є таким великим політичним так само гравцем через саме енергоресурси.
До того, як наш ефір почався, наш запис почався, ми говорили про те, що як же ж видобувають цю нафту. І от В'ячеслав цікаву річ сказав про те, що нафта, вона, коли видобувається, дуже часто видобувається разом з газом. Тобто ці речі взагалі між собою нероздільні. І от ми хочемо зачепити також і цю сферу. Наскільки велика залежність України в сфері і газовій, і нафтовій від такого великого гравця, як Росія? Чи справді ну, може бути так, що якщо у нас газу не буде від цього поганого сусіда, то, як вони там кажуть, да, ми лишимося голі, босі і холодні.
По енергоресурсам, які в нас є потенційно в Україні, тобто от, е, в принципі, якщо чесно скажу, що багато хто не знав, до дев'ятнадцятого року, здається, ми прям на дев'яносто відсотків залежали від російської mm-hmm. нафти і білоруської нафти. Ми в них купляли цю нафту до двадцять другого року, до повномасштабної війни, до двадцять четвертого лютого. Ми купляли. В принципі, я думаю, багато хто з звичайних людей побачив ріст цін на заправках. Це, в принципі, логічно, тут обумовлено цим же фактором, тому що до цього була дешевша нафта, закупалася дешевше, вона перероблялася, і, звичайно ж, на маркеті, у нас на ринку, у нас просто були дешевші ціни. По потенціалу, за який бореться наша держава, за незалежність і так само в енергетичній сфері, так, то в нас дуже великий потенціал по видобутку газу, по видобутку нафти, дуже великий потенціал, ще неоціненний, знаходиться на шельфі Чорного моря.
Угу.
Чому ж, в принципі...
А ще на шлейфі Чорного моря знаходиться корабель «Москва». Ми цьому дуже раді.
Ну да. <laughs>
Плавно переходимо до того, що нас практично турбує. Ми трошки поговорили про таку геополітику, про якісь такі великі речі. Но, але наближається зима. І ми якби відчуваємо це, принаймні зараз по новинам говорять про те, що буде важко. Так от, е, наших запасів, наших е, ресурсів вистачить для того, щоб пережити цю зиму?
В принципі, потрібно надіятись на ті країни-партнери, які нам допомагають, тому що допомога йде всебічно і так само не тільки в цій сфері. Але, в принципі, на сьогоднішній день, я думаю, сильно боятися, знову ж таки, немає сенсу. Ну, але це на сьогоднішній день, тому що ми зараз живемо в такій тенденції, що ми сьогодні живемо так, завтра живемо по-іншому, так? А, маємо надію, що будемо жити в майбутньому і вже планувати на більш довгий термін, але я вважаю, що є потенціал в нас, в принципі, нормально перезимувати. Так, треба буде трошки якби бути готовим до того, що температура буде на батареях не така, як раніше, що так можна було взимку прям відкривати вікна, коротше, ну, по, по максимальному, так сказати. А зараз треба бути, перш за все, енергозаощадливим.
Але ж стосовно от люд, людям, е, окрім того, що економити і, можливо, потерпіти, якщо буде не так уж і тепло, е, можливо, є сенс зараз, знаєте, звернути свою увагу там на електричні обігрівачі, чи у кого є можливість робити пічки, там, які отоплювати можна е, цим вугіллям або дровами.
Е, ну, я думаю, що, в принципі, е, в наших реаліях потрібно це все ж таки звернути увагу, тому що, знову повторюємось, ми не знаємо, що може бути завтра. Але такої прям нагальної потреби і паніки в цьому я не бачу, що треба бігти в магазини і затарюватися там електрообігрівачами і так далі.
І, до речі, ви вже самі зачепили цю тему. Е, виходить так, що Україна наша, вона багата не тільки е, землею, але у нас виходить ще і природних копалин також багато. Я вже не говорю про е, той, те вугілля, яке знаходиться на східній частині України, Донецьку і Луганську. Але виходить, у нас іще і нафта є, і, і газ є. І я навіть чудово знаю, що в Полтавській області цього добра багато. Е, от в перспективі, я не говорю про те, що ми можемо самі себе забезпечувати. Я розумію, що ми не Катар і не Саудівська Аравія. Але, в принципі, е, ті об'єми, які в нас є, і ті е, з, е, природні копалини, які ще досі знаходять на території нашої країни, це достатньо для того, щоб ця галузь в нашій країні розвивалася?
В принципі, дуже влучно сказали з приводу того, що Полтавщина якби mm-hmm. популярна на нафту і газ, тому що якщо дивитися геологічну карту України, так, то саме ми знаходимося, Полтавська область, знаходимося в епіцентрі саме цих корисних копалин нафти і газу, так, подивитися, це Дніпровсько-Донецька западина і Полтава саме, ну, плюс-мінус в центрі знаходиться.
Угу.
Так само в нас є корисні копалини нафти і газу на Західній Україні, в горах, але там трош, трошки, трішки важче добувати, так, ускладненіші умови.
Угу. Ну, зрозуміло. За рахунок рельєфу.
І так само дуже багато по таким попереднім підрахункам знаходиться на шельфі Чорного моря. На жаль, зараз ми не можемо якби його повністю дослідити і почати е, видобуток і дослідження там.
Угу. Ну, ясно, да.
Але я думаю, в найближчому майбутньому, в принципі, в нас е, все вийде, і вже якби до цього, до, я вам скажу, до чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року, так, е, були закуплені вишки, які знаходяться зараз в Чорному морі, поблизу е, нашого Криму українського.
Угу. Угу.
Е, зараз, на жаль, вони не підвласні нам, не підконтрольні, але, я думаю, вони там стоять, і в найближчому майбутньому наші працівники, наші компанії будуть там працювати.
Угу.
Е, говорять по всьому світу про шельф нашого Чорного моря, тому що по попереднім дослідженням, я ж кажу, дуже великі запаси газу і нафти знаходяться там.
Угу.
Е, через це, можливо, таки одна із причин, чому ми маємо зараз війну в нашій країні, агресію з боку Росії, через те, що ми могли стати одним із великих конкурентів на ринку для Європи, що ми могли забезпечувати себе повністю газом і так само ще й продавати в країни Європи набагато дешевше, чим зараз пропонує ціну Росія.
Угу. Так. Мені дуже подобається цей шлях. Прямо я так аж мечтаю тепер, щоб так. Поряд з нафтою, окрім газу, завжди, завжди йде ще одна галузь. Вона називається екологія. Е, мабуть, історично, мабуть, з досвідом люди зрозуміли, що видобуваючи нафту, ти отримуєш, отримуєш певні екологічні проблеми. І є ціла плеяда людей, які борються за те, щоб видобуток е, енергоресурсів, таких як вуголь, газ і нафту, або прикрити повністю, перейти на альтернативну енергію, або зменшити. От мені цікава ваша думка стосовно, ну я розумію, що ви зацікавлена особа, ви працюєте на компанії, яка видобуває нафту, але все ж таки, ця річ, видобуток нафти, вона шкодить екології реально? Ну, давайте будемо чесними, бо ви ж все-таки на зеленому диванчику.
Е, ну, в принципі, я згоден, це досить таки, якби, сфера така, яка не є чисто екологічною.
Угу.
Е, знову ж таки, вона є, в принципі, забруднюючою для навколишнього середовища. Ну, навіть до, до тих пір, коли доходить до нас цей енергоресурс, коли ми його використовуємо кожен день в автомобілях, наприклад, наших, він так само забруднює навколишнє середовище.
Е, в принципі, зараз йде велика боротьба, йде великі е, якби стандарти завищені реально в багатьох компаніях для того, щоб боротися е, з зменшенням впливу видобутку нафти і газу на екологію. Тобто, щоб якби цей весь процес був набагато чистішим та зеленим, як кажуть, е, і був не такою великою обузою, як кажуть, для екології, для наших полів, нашої природи, так, для того, щоб ми зменшували е, наші якби кліматичні такі е, негаразди, ну, як, наприклад, там, глобальне потепління, це так само нафтогазова сфера впливає на це дуже сильно.
Так, так, так.
Е, дуже багато є методів і стандартів, як я вже кажу, всесвітніх стандартів. Так само в багатьох е, якби, компаніях є окремі підрозділи екологів, які і мають свої комісії, які виїжджають, тільки пі- перевіряють, перевіряють якби, свої ж компанії, перевіряють підрядників і інші компанії, і тільки після їхнього дозволу вони є одним із критеріїв для того, щоб почати роботу.
Угу. І перевіряють самі себе. Угу. Все ж таки, от, скажімо так, західні компанії, ті компанії, де ви працюєте, вони зацікавлені, щоб Україна в цьому плані розвивалася. Щоб ми, ну, ми не можемо стати самостійними, я це розумію. Від технологій ти далеко не втечеш. Нам потрібно західні технології купувати також. Але чи, чи цікаво їм, щоб Україна стала не просто потужною аграрною країною, а щоб у нас розвивалися і інші галузі, в тому числі нафта і газ?
Е, ну, скажу так, дивіться, в принципі, наші, ну, якби, е, в нашій країні іноземні компанії е, представлені в досить великих, якби, масштабах. Насправді ми, ну, от, звичайно, е, середньостатистична людина просто, ну, не, не дивиться на це так і не цікавиться цим, але, але навіть в нашому місті Полтава досить дуже багато філій, досить багато компаній має свої бази, обладнання, і всі ці компанії носять імена інших країн, так, наприклад, і реально входять в топ-трійки, так, у нас, ну, є декілька компаній, які входять в топ-трійку е, всесвітніх компаній, передовиків нафти і газу. Вони готові для того, щоб коли все закінчиться, закінчиться в нашу користь сто відсотків, то вони просто будуть надавати ті ж самі передові послуги в Україні, тому що їм цікаво тут працювати. Е, є замовлення, є замовлення від державних, від приватних українських компаній, дуже багато замовлень насправді і в нашу компанію надходить, е, тому що цікавиться ця, ну, ці компанії цікавляться новими технологіями, цікавляться новими застосунками в сфері нафти і газу.
Друзі, так як в наш сьогоднішній гість працює в глобальній світовій компанії нафтовій, я так розумію, що він і має от такі глобальні нафтові зв'язки і нетворкінг кругом себе, знає багато людей. Я хочу вас, щоб ви попросили, щоб ви підписалися на наш, попросили ваших друзів, знайомих і всіх працівників, які ви знаєте, щоб вони підписали на наш канал Диванчик.
Так, друзі, я думаю, що вам буде цікаво подивитися інтерв'ю зі мною, інтерв'ю з іншими людьми. Так, я дивився особисто, мене зацікавило дуже сильно ця програма, тому що охоплює дуже багато сфер, дуже багато досвіду. Тому підписуйтесь на канал Диванчик в Ютубі, в Інстаграмі і будь-де спостерігайте за каналом, ставте лайки, коменти там і так далі.
І дзвіночки. Дякуємо.
Да.
Наша планета чудова і унікальна. У нас є все для того, щоб жити і жити щасливо. Ми сьогодні говорили якраз про річ, яка забезпечує щасливе життя багатьом людям. Знаєте, основна думка, яка мені приходить на розум після нашого ефіру, треба бути розумними в користуванні тому, що ми маємо. Всі ті ресурси, які нам на планеті дані, треба використовувати з розумом. І повірте мені, тоді не буде війн, за які ми змагаємося, шукаючи ці ресурси. Не буде якихось переживань, просто люди будуть щасливо жити. З вами була програма «Диванчик». Всього найкращого.